Менше тим, добре.
Ну давайте, бо я вже так, я папа.
Всім, е, всім доброго дня. Е, скільки у нас? П'ять чоловік, так, семи членів комісії присутні, можна розпочинати нашу роботу.
А це вже на сесію?
Є шостий член комісії. Так, на порядок денний винесено одне питання і питання різне. Так, так. Е, так, питання різне. Матеріали є у вас у всіх на руках. Е, чи є у когось доповнення, заперечення до порядку денного? Е, якщо немає питань, то ставлю на голосування запропонований порядок денний. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до розгляду наших питань порядку денного. Так, перше питання порядку денного у нас про внесення змін до бюджету Делятинської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Доповідач Тарас Васик, начальник відділу фінансів. Прошу.
Дуже коротко по Делятинській селищній раді. Загальний фонд за кодом нуль одинадцять нуль один п'ятдесят, КЕК двадцять два десять збільшити на п'ятдесят тисяч шістсот п'ятдесят гривень, КЕК двадцять два сорок зменшити на суму вісім тисяч гривень, жовтень два, листопад чотири і грудень два. нуль одинадцять двадцять один одинадцять первинна медична допомога, КЕК двадцять шість десять зменшити на тридцять тисяч гривень. Е, Код нуль одинадцять шістдесят три організація благоустрою, КЕК двадцять два сорок в сумі десять тисяч гривень. За кодом нуль одинадцять шістдесят дев'яносто інша діяльність в сфері житлово-комунального господарства двадцять два десять зменшити на тридцять тисяч гривень та двадцять два сорок збільшити на двадцять один п'ятсот. Це то освітлення, що є. По спеціальному фонду по селищній раді збільшити видатки за кодом нуль одинадцять шістдесят тридцять п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят, КЕП тридцять один тридцять два, при цьому здійснити залучення коштів з загального спеціального фонду. Це що стосується експертизи. По відділу освіти, культури, молоді та спорту. Загальний фонд за кодом нуль одинадцять нуль шістдесят один, прошу, десять двадцять один, це ліцей, двадцять, КЕП двадцять два десять, тобто придбання, зменшити в сумі шістдесят шість тисяч гривень. І код е, нуль шістдесят один одинадцять сорок один, інші заклади у сфері освіти зменшити на сім тисяч п'ятсот гривень, КЕП двадцять два сімдесят чотири. Також за кодом нуль шістдесят один сорок шістдесят клубні заклади зменшити на шість тисяч гривень, червень, липень по три. І відповідно збільшити по відділу фінансів Делятинської селищної ради спеціальний фонд на сімдесят три тисячі п'ятсот гривень для субвенції Івано-Франківському обласному бюджету на співфінансування видатків на закупівлю засобів навчання, комп'ютерного обладнання та оснащення, посередці викладання предмета захисту країни. При цьому здійснити залучення загального фонду до спеціального. один два відділу фінансів Делятинської селищної ради підготувати зміни до розпису бюджету і один три. Даний протокол підлягає затвердженню на сесії селищної ради.
Чи...
Коротко.
Дякую. Чи є у когось з членів комісії запитання до доповідача? Немає, всім все ясно, зрозуміло. Добре, то, тоді ставлю на голосування. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання, питання різне. Чи є у когось запитання, ну, чи щось, якісь запити, щоб розглянути на даній комісії? Немає. Тоді